У Подільському зоопарку закінчили зведення нового фазанарію. Нині тут мешкає вісім птахів чотирьох видів. За словами директора Євгена Ткачика, будівництво тривало майже рік. Розміри кожного вольєру – шість на шість метрів та чотири з половиною у висоту.
На даний час у нас проживає чотири види. Це фазан золотистий, фазан синій вухатий, фазан лимонний і фазан свайно. Вони всі живуть сім'ями. Я думаю, що на наступний рік ми будемо чекати від них приплід, бо тільки фазан золотий був у нас на території зоопарку, а всі остальні ми придбали цього року.
За словами Ткачика, облаштовано чотири вольєри. Спочатку планували, що їх буде вісім, але в процесі будівництва вирішили, що вони мають бути просторішими, аби птахи себе вільніше почували, каже директор зоопарку. Також, аби наблизити умови проживання птахів у фазанарії до природних, посадили у вольєрах дерева та насіяли трави, яку люблять ці птахи.
Того року ми засіяли на території цих вольєрів, були засіяли люцерку. Вона на цей рік вона вже проросла, укорінилася хорошо, що дає змогу нашим птахам там випасатися самим. Там росте різні е, їстивні для, для даних виду птахів е, дерева, породи дерев, це облепиха там і різні ще там, що через рік, я думаю, вони будуть мати змогу самі здобувати собі корм додатково. Також там є в кожному вольєрі викопана така велика яма, яку ми зимою, коли е, палили котли, обігрівали наших теплолюбивих тварин, ми весь попіл засипали туди. Це для цих, для цього виду тварин це є невід'ємним, тому що вони купаються і е, знищують на собі ектопаразит.
Подивитися на нові види птахів до Подільського зоопарку прийшов і шестирічний Даня з мамою Лесею.
Ну, от саме цікаве було побачити цього синього фазана. Він так, навіть хвіст в нього такий цікавий. Дитина сказала, схожий на павліна.
Мені ті пташечки дуже сподобались.
Дітям потрібно показувати, що є щось хороше і прекрасне в цьому світі.
Сподобалися фазани і чотирнадцятирічній Вікторії, яка до Вінниці разом із друзями приїхала з Муровано-Куриловецької громади.
Вони дуже прям гарні, таких не бачила ще.
Фазани обживаються на новому місці. Інших птахів до них підселяти не планують, каже Євген Ткачик. Розташований новий вольєр поряд із помешканням єнотів-полоскунів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.